Жарти, сміх та гучні оплески – це все лунає в одному з концертних залів Дніпра на День закоханих. Діана та Ілля на стендапі в нашому місті вперше. Пара розповідає, звичні походи в кіно чи кафе вже набридли, тож вирішили спробувати щось нове.
четырнадцатое февраля, и я такая листаю, а я в Телеграме нашла, смотрю стендап четырнадцатого февраля. О, надо, сегодня идем. Ну, так купили билеты быстренько и приехали.
Сейчас же тема, скорее всего, будет про любовь. И вот она будет именно расслаблять. Когда ты находишься в информационном пузыре, сложнее. А вот тут это ты расслабишься, думаешь вообще, ну, не о ситуации в Украине.
У залі все нагадує про свято усіх закоханих. Навіть лот на благодійний аукціон зробили у романтичній тематиці, розповідає художниця.
Це тубус від снаряду, і я його розписувала, а надихав мене художник Густав Клімт, його відома робота «Поцілунок». Хлопець та дівчинка, дівчина, їх обійми. Це декоративний живопис, тому воно в дуже ярких плямах та кольорах.
Благодійні аукціони та допомога нашим військовим – це неодмінна частина заходів стендап-клубу «Світло» наприкінці тижня.
Минулого тижня, коли у мене був збір на п'ятнадцять тисяч гривень і залишалось дві тисячі. І мені після заходу військові докинули на цю банку. Я їм підходив, казав, типу, та ні, не треба, не треба. Вони сказали, та ні, типу, дякую вам, дякую, що от створюєте таке дозвілля. І це прям випадок, коли на дві години можна випасти, умовно, знаєте, з бульбашки, в котрій ми знаходимося, і трошечки відпочити.
Стендап-клуб існує вже три роки. Веселять глядачів щотижня. У кожного коміка свій гумор, свій стиль.
Назва ФОПу завжди знецінює товар або послугу, яку отримуєш. Чи замовляли ви колись квитки на автобус? Знаєте, де пишуть Гунцел вісімсот гривень, Автолюкс дев'ятсот гривень, ФОП Яковленко М П триста п'ятдесят гривень. Ти думаєш, ну, походу, я в Яковленко М П буду на колінах їхати, оце, щоб коробка передач перемикати.
Приїжджають до Дніпра і стендапери з Києва, як, наприклад, цього разу Максим та Даніл.
Минулого року я, здається, виступав на восьме березня. Тут мені дуже подобається атмосфера в залі, тут завжди повні зали. Я намагаюся писати так, щоб це не, щоб це не звучало, наче це не від мене. Ось я, я, я коли пишу, я відразу перевіряю, чи це звучить від мене. Є різні коміки, є коміки більш агресивні, яким притаманні якісь там більш, е, не знаю, можна сказати, скандальні теми, не знаю, щось їм це ближче. І от я розумію, е, що які моменти, коли я пишу, що це моє, а яке не моє.
Це сміх завжди потрібен. Ну, це я, я просто ж в інтернет ще там знімаю відео. Ну, і комедія — це, мені здається, саме пісні і комедія. Якщо комедійні пісні, то це ну, люди потребують це завжди, бо так люди розслабляються.
На благодійному аукціоні стендапери змогли заробити шість з половиною тисяч гривень, які підуть на потреби армії.